Ми продовжуємо пошуки восьмирічної Маргарити Мітюніної, яка зникла 5 жовтня минулого року ще тоді на непідконтрольній території Херсонщини. Так вийшло, що батьки дівчинки мешкали окремо. Мама на Вінниччині, а батько на Херсонщині. І перед початком війни Маргарита жила саме у тата, бо ходила там до школи.
Вона на період війни знаходилась з батьком. Дівчинка навчалась і не хотіли зривати її з місця проживання, щоб вона закінчила школу. І договорились мати з батьком, що залишиться в батька. В них вже у кожного своя сім'я. І тато її забрав на період зимніх канікул. Потім відвіз назад в школу, а на початку війни забрав назад, так як почалась війна, а мати знаходилась в Вінницькій області. Вона не могла приїхати, так як в неї новонароджений 3 місяці дитинки було.
Отже, дівчинка опинилася на окупованій території Херсонщини і саме там зустріла війну. Вона жила разом з батьком у Бериславському районі в селищі Червоний Маяк. Там Маргарита познайомилася з якоюсь дівчинкою-одноліткою, а мама цієї дівчинки, як виявилось, підтримувала росіян та брала участь у псевдореферендумі. А коли окупанти заговорили про втечу з правобережжя Херсонщини, жінка також вирішила поїхати до Криму і забрала з собою не лише свою дитину, а й Маргариту.
Коли вже пройшов референдум, ця жіночка участвувала в референдумі. Коли наші ЗСУ почали приближатися до цього селища, вирішила тікати з цього села і забрала з собою свою меншу доньку і Маргариту. По словам місцевих, що начебто збиралася тікати на Крим. Але знаю, що Маргариту начебто не пропустили.
У жовтні була інформація, що жінка-колаборантка зі своєю дитиною таки втекла, а от Маргариту вона залишила невідомо де. Спершу повідомляли, що дівчинка застрягла на якомусь КПП у Новій Каховці, та згодом з'явилася інформація, що дитина в Бериславі.
І я почала виходити на зв'язок. Я спочатку з нею переписувалася за цей же, а потім же ж пояснила, що я класний керівник, що хочу дізнатися щодо дитини на цей, то розмова трішки в нас вийшла, хоч факт того, що її слів щодо інформації щодо дитини, що вона зараз знаходиться в Бериславі в адміністрації.
На сьогодні Берислав вже звільнено, але Маргариту так і не знайшли. Тож не виключено, що дівчинку таки вивезли до окупованого півострову. Тим паче, зовсім нещодавно мама Маргарити розповіла нам, що днями схожу на її доньку дівчинку бачили у Криму. І поки з'ясовуються усі деталі, хочу зауважити, що подробиць ніколи не буває багато, тому звертаюся до жителів півострова.
Запам'ятайте обличчя Маргарити Мітюніної. Дівчинка виглядає на свої 8 років. У неї світло-русяве волосся, вона досить комунікабельна, тож може розказати про себе та своїх рідних.
Дівчинка вже доросла, вона 2014 року, тобто вона знає, хто вона, фамілію свою знає, маму, тата, все вона знає, сестричку, все вона знає.
Якщо вам відома доля дівчинки, якщо хтось її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, телефонуйте за коротким номером 116 000. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що тривають пошуки 15-річної Юлії Курбель, яка зникла на Луганщині у місті Сєвєродонецьк. Зв'язок із дитиною обірвався ще в березні, коли там почалися сильні обстріли. Потім Сєвєродонецьк був окупований, тож про дитину вже дев'ятий місяць немає жодної звістки. Я знаю, що Юлія Курбель мешкала на вулиці Гагаріна, 117А. Ось, власне, фото будинку, в якому вона мешкала. І зараз я звертаюся передусім до жителів окупованого Сєвєродонецька, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Якщо раптом вам відома доля 15-річної Юлії Курбель або ж хтось бачив дівчинку, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо ж немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.